А ось який яскравий, такий зелений, веселий будиночок. Такі теж радіють око. І бачите, так придумано. Ти заїжджаєш, тут в тебе гаражик, такий навісик. І ти собі паркуєш авто. А тут от наші звичайні будиночки. Це ж цей типовий проєкт, але теж з прибудовкою вже. Раніше у всіх такі були. Тут теж. Ця, до речі, вуличка дуже така жива. Дуже багато де, де люди є.
Вона молодіша якась, да, така?
Да. Можливо, просто тут ще всі такого віку, плюс-мінус нашого, може там плюс десять. І всі ще мають можливості їздити і доглядати за своїми дачами. Але, звичайно, є ж і заброшені. О, знову гарний такий.
Це гарно таке, бач, тут живуть.
Гарний такий, бачите? Заборчик. Ну, заборчик звичайний, але дуже ухожений. Ця жінка опять буде качатися. От і що? І що з нею робити? Брі, на що ти качаєшся? Ми, до речі, минулого разу приїхали і з Брі Анатолівною купалися. Ну, тобто вона купалася, а я її купала. Вона чистила картошку, а він її жарив. Е, то, е, то його. Блоху знайшла. Я її вичосую, розчосую їй, понімаєш, спину. Дивлюсь, сидить така. Е, і при тому ті блохи, які вже давно живуть на собаці, вони ж знають, куди бігти. І вони такі шух-шух, і вже не спіймаєш. А та така сидить на мене вилупилась, понімаєш. Типа, і. Я ж думаю, що і? Я їй клац, вона щолк, і все, нема. Так що дуже-дуже небезпечно. <gasps> Брішечка, не ганяй котиків. Там котенята маленькі. Ой, фу, фу, фу! Ти що? Рибі голови, господі. Котеночок. Ой, так ні-ні-ні, мені треба проходити далі. Того, що це все потім закінчується котеночком дома. Це погана історія. М, там люди. Я ж людей не знімаю. Типу ж це ж некоректно. Поважаю їх особистий простір. О, отакий очеретяний забор. Ну, хтось закрився, щоб такі, як я, не заглядали. А я йду і заглядаю. О, а оце справа. Це клі... Ні, це не клінкер. Татусь, Ну, а дивися, дивися, як тут виконаний цей софіт.
Да, можна так підбити його.
Треба з іншої сторони подивитися, тут сонце сильно.
Ще можна і так підбити.
Бачиш? Він не йде як софіт. Він так закритий при даху. Тобто не закритий, ну, а отак.
Ну, це ж я так пропоную по, по армопоясу.
А ось ще який теж замок. О, тут навіть люди є.
Підрізають, бо воно провод росте.
Так що тихенько. О, колони, заїзд. М,
Точно таки дев'яносто.
така красота.
Підвалом.
Але є підвал. В наш час це дуже важливо.
Актуально.
Андрія Анатоліївна не може не бігатися. Вона бігає біля кожного кущика скрізь.
А отак кожна деревина подобається підібрати полочку.
Все їй, все їй потрібно. Все вона хоче понюхати. Для собаки ж дуже важливо не кількість пробіганих кілометрів, а кількість запахів, які вона зможе уловити протягом своєї прогулянки. Чим більше її мозок обробить цих всіх запахів, всього нового, тим більше вона нагуляється. О, теж дуже гарно. О, маленький собі будиночок, дивися, да? Будиночок маленький, а тут все таке охайне і гарне. І забор гарний. Ой, а там далі, до речі, будиночок, а на ній, а на стрісі сонячні панелі. Хто то? А, там собачка. А я думаю, хто бурчить? Що там жінка моя розказує? Що ми вже пройшли кілометр за двадцять дві хвилини. Щось, татуська, ми з тобою повільно йдемо. О, ой, дивися. Ось так ми хочемо свій забор.
Да.
Бачиш, під кутом він світиться, а там ні. О, але я б хотіла, щоб цей євроштахетник з двох боків був однакового кольору.
Ну, так теж прикольно.
Щоб теж прикольно, отак от сіро-зелене.
Да, ну, ну, чорно.
А мені ні. А це що така шовковиця? Ого. Листя шовковиці більше, ніж моя долоня. Прикольно, таке гарне. Ой, така сьогодні, друзі, гарна погодка, блін. Аж не можу.
А було прохолодно вночі.
Вночі був такий дубак.
Десь до десяти градусів.
Я навіть не можу передати. Я мерзла, мені хотілося накритися з головою.
Ну, я не мерз вже був.
Ну, папа не мерз, бо він гарячий фінський парень, у нього гаряча кров. А я оце, як мій тато покійний казав, погане порося і в Петрівку мерзне, так і я.
Нормальний парень. Захар Анатолійович підігрівав мене.
Я як те погане порося.
У мене не було Рядышком.
Тебе не було рядишком того, що ми були з собою відповідальні батьки. Ми гріли своїх дітей. Розділили дітей і кожний в спальнику.
Що, куди йдемо? Все? Чи до кінця вже йдемо?
Та вже майже дійшли. Дивіться, які гарні райські яблучка. Я спочатку подумала, що це листя таке червоне. Ой, взагалі. Клас. Таке дуже, дуже охайно виглядає. Наші пісоходи. Ми вже, до речі, майже кінця дійшли цієї вулиці. Гарна вуличка, дуже-дуже така вона жива.
О, тут собачка живе.
Ой, собачка в буді. А бувають отакі ділянки, де нічого немає. І печаль. І отакі ще бувають куріпки.
Знаю, стоїть по нашому по
Дивіться. Без фундаменту.
Це точно хтось своїми руками робить.
Але, але, ну тут, бачите, все таке ухожене.
Це модульний будинок тридцятилітньої давності.
Модульний, ти думаєш? <laughs> Не знаю, але ця ділянка дуже крута. Тому що вона має два входи-виходи і другий вхід прямо в ліс.
Ну, то таке, да, куплять клас.
Це, це супер топ. Таке, звичайно, купити це, це таке бінго, джекпот.
О, дивись, взагалі підвели електрику і пустий пуста твоя ділянка.
От. А тут хтось, пуста діляночка.
Клас. Це ви чекає.
Да, тут будуйся.
Чекає свого часу.
Це мрія. Дуже класні такі ділянки, які от з виходом
От ти вирізаєш, в тебе і сосна, і все, ну бомба. Ще й дивись, вона з е, проїздом.
класні. О, тут дивися, татулька. А, та це цей будинок, який ми в той раз знімали, але ми йшли з того боку.
Угу. З тої сторони.
Дивись. Боже, який він здоровенний. Ліда, Ліда, боже, боже.
Угу. Ну, але з червоного кирпичика. Цегли червоного, клас.
Да. Ну, здоровенний.
Ну, тут і участок здоровий. Великий участок.
Капець. Ні, ну тут, тут два, дві ділянки.
Ну, три, мабуть.
Ні.
Три, да.
Да, я думаю, дві, зайчик.
Одна.
Ну, бо ж ми ж весь час нам здається, що там, що п'ять соток це мало, а насправді не мало.
Ну, дві, да. Ну, це не так? Септик, бачиш, теж дивіться, йолка.
Септики, тут, бачиш, гараж такий буде. Все таке муроване.
Фарбована, бач.
Угу. Дивися, Тойота стоїть, як наш клон. Тільки в нас немає релінгів, а в нього є релінги. Якщо ще зараз це буде дізель, то я взагалі скажу: сестра, це ти.
Як ти, як ти визначиш, що це?
Дизельна машина.
А там ззаді, може, написано?
Нічого не написано.
Ну, а в нас написано?
У нас не написано.
І в нас не написано.
Ні.
А може, в нього написано?
Ні.
Ну, якщо це дізель, це взагалі буде.
Не знімай чужих машин.
А я щас подивлюсь. Ні, не написано. Не написано, але почти сестра. І ось теж, до речі, діляночка закинута. І ось.
Що там трошки поліз.
Ну так, цікаво. Якби були зайві гроші,
Таких курей тримала, що тримала.
то я би з шаленим задоволенням купувала би отакі закинуті ділянки і щось креативила, будувала б, щось придумувала.
Коз тримала. Така в чому проблема?
Ну,
Купляй.
що, нема бабла, купляй. Я кажу, диспозиція, якби були зайві гроші.
Ну, якби це така приставка.
Або, або якби взагалі були б ті гроші, то вже б купила б. Ну, а що це ти таке? Беріша, що ти робиш? Знов качається.
Так а що тобі заважає? Одну зробила, продала, на, потім на, на дві вистачає.
Ні, так куди? Я е, особисто прям душу вкладаю в цей будиночок.
Так і потрібно.
І, і коли чоловік мій каже, що та, які проблеми, продала, всі діла, це продала, те купила, я так не можу.
І вкладай далі душу в інший.
Я не можу. Я вже якщо вклала, то вклала.
Відреставрувала.
Толя, це, це, це не буває так.
Відреставрувала. Ну, це такий проєкт.
Я як людина, я як людина радянська, я приходжу на роботу і думаю, що буду там працювати до пенсії.
Можна бізнес зробити.
Я виходжу заміж і буду тут до гроба е, жити з цією людиною. Так само і дача. Ми її купили, і в мене плани, що я на цій дачі буду в свої там сімдесят п'ять років ходити, піднімати кущі, збирати якісь врожаї.
Ні, так особисто цю можеш собі залишити. Купляй участок.
Так ти взагалі не...
Ну, хороший. Хтось купує е, в Америці побиті машини і їх реставрує.
Це все душевно. Це бізнес у людей.
Так, зроби бізнес по дачі.
А в мене це не бі... А в мене не бізнес, в мене це, це життя. І, і ми з тобою зараз, ми з тобою зараз теж ідемо і знімаємо своє життя, свої думки.
Якщо тобі це подобається.
Я щось іду, тарахчу, щось розказую, якісь свої думки опять. Знову тавтологія, одне й те саме. Тому е, я, наприклад, так не можу. Але коли я бачу такі закинуті ділянки, то мені, звичайно, руки чешуться.
Пішли в ліс.
<laughs> Мені, я вже бачу, там, де можна будиночок поставити.
<laughs> Душа лежить.
Ну, душа лежить того, що ну, зараз цим займаємось і хочеться.
Так а що, це цікаво.
А так, взагалі, ця тема цікава.
Ну я ж кажу, можна ж гарний бізнес зробити.
О, ми вже зайшли в наш лісок. Ну, такий гарний.
Грибами не пахне.
Трішки природи покажемо. А то будиночки, будиночки.
Ні, ну.
Покажемо трішки природи. Це, мабуть, якраз раді чого ці всі дачі. Яке тут повітря не розкажеш, це треба відчувати.
Ліс – це ліс.
Ну, дуже класно.
І це прикольно. І заради цього... Прическа Adidas. І заради цього, в принципі, і купили.
Ти знаєш, як колись начоси робили. <laughs> Можеш начесати що-то.
Так, не глузуй. Все нормально.
Що ти по дорозі йдеш? Ну, в ліс такий.
Ну все, тоді я... Конець связи. Національний академічний равжанський ансамбль імені Котов. А це що? Перший ряд зрительний, да? Не дорабатують коти, зрителі вон з першого ряду тікають. А. Такий у нас тут класний ліс. Ми ж жодного разу ще не ходили отак, прям, щоб в ліс. Щоб, да, ми ж лише лазили е, попід каналом і лазили по дачам. До речі, слушне запитання. В нас зараз вже ми входимо в зиму, ну, м'яко кажучи, поки що осінь, буде зима. Е, і е, ну, очевидним є факт, що наше будівництво, воно, ну, можемо так обнадійливо сказати, призупиниться, якщо не зупиниться зовсім. І я розумію, що знімати буде На резон. І поки ми будемо приїжджати на дачу, то ми будемо проводити просто свій вільний час тут. І можемо, ну от як це відео знімати about myself. Так, що, що тут відбувається, які тут у нас дивини, що нам сподобалося, що здивувало, чим захопилися. Чи цікаво це, чи витрачати свій час, тому що ви теж, будь ласка, зрозумійте, що оці всі відеозйомки, це ж не просто так ти взяла, включила і пішла все без, без якогось напрягу. Це все напряг. Зняти ще це половина біди, інша половина біди, щастя цього, це, це все змонтувати, обробити, це все дуже багато часу займає. Інколи відсутнє світло, інколи лагає інтернет, інколи телефон, ну все, що, все, що завгодно. І дуже прикро, якщо цей витрачений час, потім хтось мені напише, та коротше, вообще якийсь бред і так далі і тому подібне в такому дусі. Ні, хейтери завжди існують, і паутинка. Але я просто до того, чи цікавий, ну, такий контент, чи цікаво вам буде дивитися щось таке подібне. Звичайно, це не буде там по п'ять відео на тиждень, чи кожний тиждень. Може, це буде рідше, може навіть раз на місяць. Ну, будемо бачити, як ми будемо періодично сюди виїжджати. То дайте, будь ласка, зворотний зв'язок. Так, а що, поки що? Що по грибам? По грибам нуль цілих нуль. Нічого нема. Сухо, як укроп. Да? Але, але, от місцина, ну тут дуже грибна. Я от іду, і я щоразу моє око хоче побачити тут зараз під цією берізкою якогось грибочка. От проситься. Дуже проситься, але грибів нема. Нема. А це зараз ми вже зайшли в таку класну березову рощу. Але дуже шкода. Нема грибів взагалі. Взагалі. Так от дивишся, дуби, берези, тут просто, ну, обитель грибна має бути. Але ні. Ми гриби дуже любимо збирати. Цю, знаєте, я називаю це грибалка. Любимо ходити на грибалку. Тихе полювання. Ти йдеш, дивишся, якісь там думки, шукаєш, азарт. Ти йдеш і заглядаєш під кожний ку-, кожний кущик і ось, ось, ось зараз тут стану і щось знайду. Але ні.
А хто це кричить, пап? Дитина чиясь плаче. Хтось теж на рибал... на рибалку прийшов. Отак ми. До речі, ми йдемо чиєюсь стежиною. Ось її видно. Ось вона йде. Тут татулька хтось ходить. У нас тільки Брія Анатолівна бідолашка. Їй важко.
Це ми до каналу вийшли.
Да? Прям до каналу вже? Ого. Якось така, як ідеш по лісі, навіть не помічаєш цього.
Дивись, яка дорожка. Ракета.
О, гарна. Гарна така, безкінечна. Я б навіть пішла б туди в кінець, подивитися, що там.
Ну, а вон канал був за провода. Вон уже криші дерев.
А там що? А, там, а там іде канал вже.
Коти.
Це коти? Я думала, це діти плачуть. Коти.
Зараз так діти плачуть.
Господі. Як там, Боже, яке кончене.
Страшно.
Так от та ж воно. Ті дивні. Дивні якісь дикі коти. Це, мабуть, неправильні пчоли. Вони неправильний мед, таке та.
Несуть неправильні яйця.
Це неправильні, неправильні коти. Ну все, пішли далі. Мандруємо.